Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Субота, це значить, що вже час для краси та стилю, тим паче, що поряд зі мною вже наш експерт, стиліст Хеллена Ровер. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Я знаю, що сьогоднішню тему ви обирали спільно разом з підписниками і з глядачами.
Так.
Як це було і чого хоче глядач?
Е, я, мені стало цікаво, чого насправді хоче глядач, тому зробила опитування в себе в сторі, і там жінки, я думаю, може і чоловіки, написали, які теми їх найбільше цікавлять. Отож, ось дивіться на екранах зараз саме е, питання від жінок, е, які з чим найбільше проблем е, в плані осіннього гардеробу зараз. І, будь ласка, ми виконуємо ваші е, запити взуття та сумки осіннього сезону.
Так, зараз якраз міжсезоння, і ми вже маємо десь ховати босоніжечки, вже пальчики закриваємо і дивитися в сторону осіннього взуття. Але знаю, що багато людей е, не дуже любить цей момент, бо взуття десь затісне, десь нове, якісь труднощі. Е, зараз ми будемо не про цю частину, а про стиль і про красу.
Так.
Е, на що варто звертати увагу? Так, щоб це було е, і для ніжки не зашкодило, і красиво, і стильно, трендово в цьому сезоні.
Восени в нас багато взагалі, більше має бути взуття, оскільки погода теж змінюється. Тут у нас ще тепло, тут вже трошечки холодніше, а потім зовсім холодно.
Угу.
Тому я обрала таких шість пар взуття, яких вам варто мати цієї осені і бути дуже стильними.
Тобто трендове взуття цієї осені.
Трендове взуття цієї осені. І склала такий перелік для вас. Ви можете на нього подивитись. Наприклад, це ботильйони, лофери, ковбойки, балетки, чоботи та кеди. І, на мою думку, з таким набором ви зможете просто підкорити цей світ і піти на роботу, прогулянки, побачення, ресторани, за дітьми гуляти, різні, різні нагоди вашого життя. І ви будете дуже стильними і зможете змінювати. І ці форми допоможуть вам теж завдати різний настрій вашим образам.
Але це шість пар взуття. Питання від мене. А якщо бюджет, бюджет не дозволяє купити шість пар взуття, якщо скоротити на п'ятдесят відсотків, наприклад, три пари, от які б ви залишили?
Три пари. Я б залишила, звичайно ж, кеди, будемо чесними. Я люблю гарне взуття, але кеди білі, такі спокійні, однотонні, мусять бути.
Угу.
Це кеди. Друге, я би для себе залишила ковбойки. Плюс-мінус, може бути підбори трошки менші, ковбойки, тому що з джинсами це шалено гарно. І щось би і сукнями гарно в квіточку, так.
І з сукнями теж вони гарні. Угу.
І я би залишила ботильйони або чоботи, це вже на ваш смак, для більш вишуканих таких виходів.
Угу. От ковбойки, ботильйони, вони більш-менш по висоті між собою схожі.
Так, тоді можна чоботи. Ну, е, чоботи, все. Остаточно чоботи, кеди, ковбойки.
Угу.
Тому що в цьому сезоні в нас велике повернення чобіт. От е, всі модниці, те, що обов'язково мусять мати, це чоботи. Тому, дівчата, чоботи знов повертаються в наші гардероби.
Ну, якщо чоботи, то відповідно одразу питання, яка висота їх має бути? На середину гомілки, чи вище під колінко, чи за колінко?
Е, дивіться, середина гомілки, от те, що я би уникала, тому що це негарно нам так ріже ніжку і складно скомпонувати спідницю з такою довжиною чобіт. Uh-huh. Найкраще це до коліна і, і вище коліна. Дивіться, якщо вам з коліном вашим все добре, вони вам подобаються, може бути до коліна або вище коліна, але точно не середина гомілки.
Угу. З цим розібралися. Але я знаю, що ідеальним доповненням до красивого взуття є, звичайно, сумка. Яка сумка цього сезону, ну, от просто в, має бути в гардеробі? Якщо хочеться оновити, то якою?
Скажу спочатку, що сама-сама трендова, най, найтрендовіша сумка цього сезону – це червона сумка. І я вже бачила дівчат на вулицях саме з червоними сумочками.
Та? Хм.
Це дуже гарно. Подивитись в мене в сторі. Я навіть трошки так це, знаєте, підглядала за людьми на вулицях і фотографувала їх зі спини, бо це дуже ефектно виглядає. Червона сумочка. Це для всіх модниць, стильних, стильних дівчат, в кого є гарна колекція сумок, доповніть її невеличкою сумочкою червоного кольору.
Але я б, напевно, ходила отак, тому що сюди мені треба покласти щось інше, а це для стилю.
Так, так. Сюди, сюди все життя покласти, це шопер. Тут може бути і ноутбук, і якесь перезувне взуття змінне, і якісь лоточки з їжею. Ну, все, що треба жінці.
Угу.
Можливо, індичку на вечерю треба запекти, знаєте, теж сюди вміститься. Тому шопер вам в цьому допоможе. І, е,
А я не даремно взяла дві сумки, тому що побачила, що це останній тренд і носять саме по дві сумки.
так? Так? Так?
Але як правильно це робити? Я ж не можу ось так взяти. Чи можу?
Ви можете ось так взяти, ви можете одну ось цю і зверху ще цю, або кросбаді. А, в нас зараз в моді мінімалізм і ось цей комфорт, і взагалі швидкий темп життя. А швидкий темп життя диктує нам нові рішення. І тому може бути, я б так залишила, як і у вас було, Валь.
Як? Ага, ось так, да?
Одну кросбаді це дуже зручно.
Угу.
І, наприклад, у вас тут самі необхідні речі, там телефон, якісь картки, а цю вже з комп'ютером, з якимись вашими речами ви можете десь залишати чи в офісі йти так на обід, чи залишати в машині. Ну, тобто,
Тобто хочеться легкості, цю сумку можна залишити в офісі, а з цією маленькою сходити десь, наприклад, на швидке побачення або на каву-брейк.
так, так. Звичайно, звичайно. І бути такою, знаєте, на стилі дівчиною.
Так, а по кольорам ви кажете, що все-таки червоний. Червоний?
От якщо це є таке поняття, як іт-сумка, сама, сама гаряча сумка, це червона, очевидно, ще й червоний колір. А загалом, якщо ви обираєте сумку на сезон, то хай це будуть спокійні природні відтінки. Коричневий, шоколадний, ем, такий якийсь молочний може бути, чорний, відтінки зеленого.
Угу.
І орієнтуйте, звичайно, на те, м, розмір сумки вибирайте з того, що ви хочете в неї покласти. От викладіть телефон, гаманець, що ви зазвичай носите, і прикиньте розмір, щоб все вмістилось.
Угу. Ви сьогодні нам принесли ось такі розкішні золоту пару взуття, але чи доречно її носити ось так в будні, начебто занадто святково, чи берегти для якихось особливих виходів?
Так.
Як комбінувати в буденному гардеробі?
А, слухайте, в нас свято тепер щодня. Ми живі з вами.
Свята життя.
Свято життя. Ми з вами живі, вижили. Це вже чудово.
Цей золотий колір я обрала не просто так. Це ковбойки в такому відтінку. Він дуже схожий до кольору шкіри, нашої шкіри. Тому, поки в нас тепла погода, ми носимо, як я кажу, з голими ногами. І щодня з сукнями в квіточку, з джинсом, з денімом, буде гарно теж з джинсовими спідницями прямого крою, такі з розрізами зараз актуальні.
Угу.
І я би ці ковбойки, ще цікаве, я думаю, питання, що з чим поєднувати. Тепер у нас нема правила, що у нас взуття і сумка мають бути одного кольору. Тепер ми можемо сміливо поєднувати різні кольори. Наприклад, ось так. Подивіться.
Угу.
Це у нас тут замша, різні фактури, зелений, золотий буде е, причудовий образ, дуже стильний.
Тобто раніше ми поєднували приблизно ось так, коричнево з коричневим, то зараз це правило вже не так працює, можемо міксувати.
Так. Можем, можем, можем ось так міксувати, але залишати колір теж тон в тон, ніхто не відміняв, це все ще залишається гарним і, ну, запросто теж.
Угу. Ну, а ще, чи правильно я зрозуміла, що, наприклад, кольори, коли ми поєднуємо, то ми відштовхуємося від, а можна цю зелену сумку? Ми відштовхуємося від таких, ну, якби від природних моментів, коли там земля і листя, якось ось так, щоб не помилитися.
Так, так. Е, так, так.
Тобто природні поєднання, красиві кольори осені, вони завжди гармонійні один одному.
Спокійні, приглушені відтінки, такий шоколадний, як бачите, зелений, чорний. А, тут не зовсім спокійний, такий золотавий, але він не блищить так сильно, він не глянцевий.
Угу. Угу.
І це теж дає вам велику варіативність а, для комплектів.
Ну і бачу пару чоловічого взуття. Чи є якісь особливості в чоловічому напрямку?
Всі, ну, не всі, всі казати неправильно, багато чоловіків зараз носять кросівки. Так от дружно, часто чорні. Я пропоную вже трошки піти в сторону стилю і вдягнути зручні, знов ж таки, чоловічі лофери. І, увага, не чорного кольору. Дозвольте собі коричневий, це буде дуже гарно виглядати з джинсом. Часто носять джинси, темні, світлі, будь-які з джинсом, а такі лофери буде... Ви просто вдягаєте і відразу красень, знаєте? От відразу красень, тому що вже будете дуже виділятися серед натовпу чоловіків.
Образ на мільйон.
Так, образ на мільйон. І сумку е, таку б я додала. Шукайте мінімалістичну, просту, звичайну. І це м, теж через кросбаді це у нас називається, або через плече.
Угу. Але ж це жіноча сумка. Ви маєте на увазі, якщо жінка обирає? Чи це?
Нікому не кажіть, це просто сумка, яка може бути для чоловіка теж. Всі селебриті так роблять, беруть невеликі сумки.
Mm-hmm.
Розумієте, для жінок роблять гарніші сумки, їх більший вибір, тому це нормально взяти сумку без якихось декору, деталей, без рюшечок одного однотонного кольору, чорний, коричневий, який вам більше подобається, і носити для зручності таку сумку.
Цей день настав.
Це секрет.
Раніше ми цупили з чоловічих гардеробних сорочки, а тепер вони будуть зазіхати на наші сумки.
А тепер трохи... Трохи все змінилося, вони мусять в нас хоч щось, ми їм мусимо давати з одягу і аксесуарів теж. Взагалі пам'ятайте, що саме важливе – це взуття і сумка, вони мають бути якісні, вони мають бути гарні, ефектні, і ви можете на них трошечки більше витратити, ніж на одяг. Одяг може бути досить простий, а сумка і взуття зададуть настрій і стиль.
Ще більше порад шукайте на сторінці Хеллени Ровер. Дякуємо вам.
Дякую.
Будьте стильними, будьте в тренді, будьте щасливими.
Так, так.
Про щастя, про свято життя це було круто сьогодні.
Так, і це все українські бренди, тому я їх всі помічу в своїх сторіс.